Хронічний гепатит В – це серйозна вірусна інфекція, яка вражає печінку та може призвести до печінкової недостатності, цирозу та раку печінки. Цілями лікування є придушення реплікації вірусу, покращення функції печінки та запобігання або відстрочка розвитку ускладнень. Поточний стандарт лікування включає противірусну терапію аналогами нуклеозидів або терапію на основі інтерферону. Вибір залежить від різних факторів, включаючи вік пацієнта, стадію захворювання, вірусне навантаження на гепатит В та супутні захворювання. Аналоги нуклеозидів, такі як ентекавір, тенофовіру дизопроксилу фумарат і тенофовіру алафенамід, є високоефективними та безпечними для тривалого застосування. Ці препарати діють шляхом блокування ферменту зворотної транскриптази вірусу гепатиту В, який необхідний для його реплікації. Вони можуть пригнічувати реплікацію вірусу до рівня, який неможливо визначити у більшості пацієнтів, і покращувати функцію печінки. Терапія на основі інтерферону, наприклад, пегільований інтерферон-альфа, також може використовуватися для лікування. Інтерферони стимулюють імунну систему боротися з вірусом, але мають обмежений рівень відповіді та можуть викликати значні побічні ефекти. Комбінована терапія цими засобами може бути розглянута у окремих пацієнтів, наприклад, з високим вірусним навантаженням, або у кого попереднє лікування аналогами нуклеозидів не дало результатів. Пацієнти з хронічним гепатитом В повинні перебувати під ретельним наглядом щодо прогресування захворювання та розвитку раку печінки. Скринінг раку печінки за допомогою ультразвукового дослідження та тестування на альфа-фетопротеїн слід проводити кожні шість місяців у пацієнтів з високим ризиком. На додаток до цього можу підкреслити, що понад тридцять нових препаратів знаходяться в розробці і є оптимізм, що принаймні один із них забезпечить функціональне лікування гепатиту В. Дякую за лайки та розповсюдження відео.